Роман «Місто» Валер'ян Підмогильний написав у віці 26 років. Мені захотілося трошки порефлексувати про твір та заохотити якомога більше людей прочитати цей чудовий в багатьох сенсах роман. Як зазначив один мій знайомий, цей твір явно виходить з нашого ДНК. Власне, особисто для мене роман в першу чергу торкається одвічної теми пошуку власного «я». Його герой Степан Радченко шукає і пізнає себе через взаємодію з Києвом і його мешканцями середини 20-х років минулого століття. Унікальність твору полягає в його універсальності, адже так само намагаються сьогодні підкорювати і знаходити себе всі молоді і не дуже герої, що вирушають у великі міста в пошуках кращої долі. Майже так само 20 років тому я відкривав для себе Київ, а пізніше і Париж. На мою думку, сила роману в тому, що він багатошаровий, він провокує на численні дискусії та аналогії. З погляду сьогодення головний герой сприймається неоднозначно. Вже на початку роману відчувається, як проростає його внутрішній демон. У творі також багато кохання, зради, відданості та розчарування. Дуже цікаво розгортаються стосунки Степана з жінками. Вони безпосередньо впливають на героя, роблячи його більш дорослим, але й наповнюючи його болем і протиріччями. Одним словом, все як в наші буремні часи.